Подивимось, яка там ситуація на даний момент з твоїми грошима. Що нам там випаде? Яка там ситуація з баблом? Так, суд і туз жезлів. Дуже круте поєднання карт, які говорять про те, що, по-перше, всі твої проблеми, які були пов'язані з грошима, вони закінчуються. Наприклад, там якісь банки, чи може десь в когось ти позичала. Все це вирішується на твою користь, все буде добре. Але друга історія – це про те, що ти відкриваєш в собі якісь нові таланти, відкриваєш, в тебе з'являються якісь нові ідеї для заробляння грошей, і це буде дуже сильно вдало. Це буде настільки круто, що це принесе тобі реально дуже багато грошей, і по суду ми можемо сказати, що це те, чого ти заслуговуєш, це те, для чого ти народжена. Ця твоя ідея, оце те, що ти придумаєш, зробить тебе багатою, щасливою і успішною. Вір в себе, ні на секунду не сумнівайся в тому, що ти крута. Ні на секунду не сумнівайся, в тебе все вийде.